Girl, you'll be a woman soon. I love you so much, can't count all the ways I died for you, girl, and all they can say is he's not your kind. They never get tired of putting me down, and I never know when I come around what I'm gonna find. Don't let them make up your mind. Don't you know, girl?
Привіт! Мене звати Яна, і я обожнюю фільм «Кримінальне чтиво». А хто ж його не обожнює? Бо там є все. Там є і шикарні діалоги, і неймовірна музика, і нелінейне оповідання, характери, харизма, пристрасть і укол адреналіна в серце. Щоразу, коли я дивлюся з друзями цю саму сцену, реакція завжди одна. Думаєш, з приводу цього всього? Це ж бред! Скажи, що це бред! Всі хочуть мій коментар. І цей момент настав. І здавалося би, що тут коментувати? Ну, якби дурня дурньою. Хто колить адреналін в серце? Це ж безглуздя! Це ж вбивчо! І ви праві, це безглуздя і це вбивчо. Всім дякую, всім до побачення. Підписуйтесь на мій канал. Ні, насправді ні. Укол адреналіна в серце – це реальна медична маніпуляція, яка використовувалася в далекому, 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 далекому минулому, десь шістдесятих, сімдесятих. Так, така маніпуляція дійсно існувала. Людям приходило в голову, що це дуже непогана ідея проколювати лівий шлуночок серця заради введення туди адреналіну. Якщо вам це видається безглуздим, подумайте про те, що не так давно в якості реанімаційних заходів використовували вдування табачного диму в жопу.
Bruh.
Да, це абсолютно реальна штука. Це, це не жарт. Це реально існувало. Про укол адреналіна в серце. Розберемося з цим слоном в кімнаті. Це реально існуюча маніпуляція, від якої відмовилася достатньо швидко. Чому? Тому що це небезпечно дійсно. Це небезпечно тим, що можна проколоть перикард і зробити тампонаду серця. Це такий стан, коли кров накопичується між серцем і перикардіальною сумкою і не дає серцю скорочуватися. Можна пробити легеню, зробити пневмоторакс, можна пробити легеню, зробити гемоторакс, можна зробити дуже багато ускладнень. Адреналін вводить зараз внутрішні вени і внутрішньокосно.
Але, але, коли адреналін вводили в серце, це робили геть інакше.
Here. Give me that. All right, all right, tell me what to do.
Okay, uh, you're giving her an injection of adrenaline straight to her heart, but she's got a breastplate. So you gotta pierce through that. So what you gotta do is you gotta bring the needle down in a stabbing motion.
I, I gotta, I, I gotta stab her three times?
No, you don't gotta fucking stab her three times. You gotta stab her once, but it's gotta be hard enough to get through her breastplate into her heart, all right? And then once you do that, you pr- press down on the, the plunger.
Okay, then.
Для того, щоб ввести адреналін в серце, це небезпечно не повторювати в домашніх умовах, потрібно проколоти десь п'яте міжребер'я. А що він зробив в цій ситуації? Він, здається, проколов їй цицьку. Воно краще, ніж робити тампонаду серця. Міф? Чи не зовсім? З уколом адреналіну серця ми розібралися. Це несенітниця. А, але не настільки, наскільки вона здається. Але що мене більше засмучує в цій сцені, що мене більше вибиває з колії? Мене більше вибиває з колії те, що адреналін вообще колиться в такій ситуації. Що ж сталося з Мія Уолліс? Мія Уолліс передознулася героїном. Господи, я сподіваюся, моє відео <laughs> покаже ось комусь після цих слів. Героїн – це опіоїд. Як діють опіоїди? Опіоїди, вони не зупиняють серце. Ну, типу, в кінечному результаті, звісно, серце буде зупинено, але опіоїди, вони в першу чергу пригнічують дихальний центр мозку. Тобто людина просто припиняє дихати. Що ж робити у випадку, коли відбувається зупинка дихання через передозування опіоїдом? Звісно, що це респіраторна підтримка, звісно, що це вливання рідин для того, щоб провести дезінтоксикацію, але також існує такий чудовий препарат, який є антидотом к опіоїдам, який називається налоксон. Його вводять внутрішньовенно, і людина оживає. Адреналін тут взагалі ні до чого. Тобто героїню Уми Турман можна було врятувати за допомогою ін'єкції налоксону. Тут такий цікавий один момент. Як героїня приходить до тями. Дуже різко і прям от з е, повної безсвідомості, повної відключки, максимально в повну свідомість.
Яна, ну це ж нереалістично. Людина поступово оклигає, потрібно багато часу, щоб людина повернулася до тями. Так же? І так, і ні. В мене є досвід роботи на швидкій допомозі. Перепрошую. Я достатньо багато допомагала людям, які перебували в стані наркотичного сп'яніння і передозування опіоїдами. До речі, як виявити е, людей, які передозувалися саме опіоїдами? Це цікавий момент. Буде дуже-дуже-дуже вузенькі зіниці. Просто, типу, не... М? А прям як булавочні головки. Вони ще синенькі і не дихають. І коли я приїздила до таких синеньких, не дихаючих, от з такими от маленькими зіницями, я колола налоксон, і хтось приходив до тями дійсно повільно, поступово повертаючись в сплутаній свідомості і все інше. А хтось,
One. Two. Three!
хтось приходив до тями дуже швидко, дуже раптово, дуже феєрично, і після цього моментально втікав в закат. Щоб не розповідати нам, звідки він взяв ці наркотики, а не чекати поліцію. Тому такий приход до тями Мії Уолліс, мені здається, от, ну, не настільки вже і перебільшено. Не відбувається в той момент, як голка доторкається до вени пацієнта, це треба там хвилин п'ять-десять, можливо. Але часто таку саму картину я і спостерігала. Тому мені подобається ця сцена, вона не настільки глупа, як здається. Що ж трапилось? Чому е, героїня Уми Турман передозувалася опіоїдами, передозувалася героїном? Бо вона переплутала кокаїн з героїном.
You'll be a woman soon. Please come take my hand.
Здається, це біла пляма моєго оповідання, окей, я не знаю, що сказати, бо я не нарколог, в мене нема такого досвіду. Але дійсно героїн можна використовувати не тільки як ін'єкційний наркотик, а як і занюхувати його можна, так мені сказав чат джі пі ті. Да, зараз ми всі інформацію беремо з чата джі пі ті, просто треба з цим змиритися. Це Він забрав мою роботу. Допоможіть, я знімаю відео через це. У мене нема роботи. У підсумку, Тарантіно – це не документаліст. Він не фільмує е, чітку дійсність. Він робить це заради яскравого кадру. І кадр вийшов сочний. Сцена запам'ятовується. Зважаючи на те, що це не документалістика, але ця сцена не настільки недолуга, якою вона видається на перший погляд. Сьогодні ми дізналися про те, що адреналінові уколи в серце були і відійшли в минуле. І що таке налоксон? Сподіваюся, ця інформація була забавною і, можливо, комусь корисною. Не підписуйся на цей канал, бо якщо в мене буде багато підписників, мені доведеться розбирати серіал «Доктор Хаус». Я цього не хочу. Всім дякую! Всім хорошого настрою! Побачимось в наступному житті. Bye!
And say something.
Something.